Всім добрий день! Ми сьогодні розглянемо регресійний аналіз в Excel. Як і в відео із статистикою, багато теорій я тут розказувати не буду. Тут у нас буде саме приклад побудування. Теоретичні відомості ви можете подивитися в конспекті лекцій, та ми їх розглядали під час лекцій. І так, у нас є такі дані: вартість основних засобів виробництва та випуск продукції по 10 підприємствах. Перше, що ми можемо зробити, це в меню «Вставка». Краще виділити спочатку дані, так зручніше. В меню «Вставка» вибрати точкову діаграму. Ми побудували кореляційне поле. Це точки, координати яких визначаються статистичними даними. Excel пропонує таку можливість, як додавання лінії тренда. Найбільш простий варіант – права кнопка миші на точках, додати лінію тренда. І нам пропонується кілька варіантів: експоненційна, логарифмічна. Ми зараз вибираємо тільки лінійну і відмічаємо показувати рівняння на діаграмі та помістити на діаграму величину достовірності апроксимації. Це те, що називається коефіцієнт детермінації. Що ми отримали? Фактично ми отримали цю математичну модель лінійної однофакторної регресії. R квадрат – це коефіцієнт детермінації, 96% – це дуже добрий показник, що вказує на добру загальну якість моделі. Наступний наш крок – це знаходження коефіцієнту кореляції. В меню «Дані» в мене є аналіз даних. Перевірте, якщо у вас немає, його треба додати. Де? Файл, параметри, надбудови. Тут є управління надбудови різні. Ми вибираємо надбудови Excel перейти. І нам пропонується кілька надбудов. В мене вже виділений пакет аналізу. Ви відмічаєте, нажимаєте ОК, і він у вас з'явиться в меню «Дані». І так, меню «Дані», аналіз даних. І вибираємо тут кореляція.
Вхідний інтервал виділяємо X та Y, відмічаємо ось тут мітки, якщо ви виділили букви X та Y. Перевіряєте, що у вас групування йде або по стовпцям, або по рядкам, в нас по стовпцям. Отут можна налаштувати, куди ви будете зберігати, але це все можна зробити і потім. Я буду використовувати за замовчуванням. Коефіцієнт кореляції. Нагадую вам, що ця кореляційна матриця, вона симетрична відносно головної діагоналі. На головній діагоналі стоять одиниці. Наш коефіцієнт кореляції дорівнює 0,98, що означає тісний лінійний зв'язок, це по-перше. А по-друге, те, що якщо знак плюс, це означає, що зв'язок прямий. Прямий зв'язок – це із зростанням х зростає y. До речі, хочу нагадати, що для лінійної моделі коефіцієнт детермінації r квадрат у буквальному сенсі дорівнює квадрату коефіцієнту кореляції. Якщо б ми його взяли у квадраті, то оце б і отримали. Наступна наша дія, знов-таки у меню «Дані», аналіз даних, ми можемо вибрати зараз описову статистику. Вхідний інтервал той самий, X та Y. Ставимо мітки у першому рядку, відмічаємо ітогова статистика, рівень надійності 95%. Отримаємо ось таку таблицю. Що ми тут бачимо? Основні статистичні характеристики. Середнє значення, стандартна похибка, медіана, мода, стандартне відхилення або середнє квадратичне відхилення, дисперсія, ексцес, асиметричність. Сподіваюсь, пам'ятаєте з теорії ймовірності для перевірки вибірки на нормальність. Мінімум, максимум, найменше, найбільше значення. Оцей рядок 10 – це для деякої самої перевірки на технічні помилки. У нас 10 наборів значень, і якщо тут буде якесь інше число, це буде означати, що ви неправильно виділили діапазон.
Повертаємось на наш лист і, власне, доходимо до регресії. І так, меню дані, аналіз даних, інструмент аналізу, регресія. Тут вибираються окремо вхідний інтервал Y, ось він, вхідний інтервал X, відповідно X. Відмічаємо мітки, рівень надійності. Оці залишки та графік залишків – це не обов'язково, але може бути цікаво подивитися. <clears throat> Отримаємо ось у такому вигляді результат. Що ми тут бачимо? Всі ці розрахунки, звісно, можна було зробити вручну за тими формулами, що є, але Excel має вбудовані інструменти для таких розрахунків і нам видає результати, які ми повинні правильно інтерпретувати. І так, що ми тут маємо? Оцей рядок – це коефіцієнт кореляції за модулем. Тобто, якщо б у нас був від'ємний коефіцієнт кореляції, тут усе по дну стояв знак плюс. Він називається множинний R. Це в тих випадках, коли в нас в таблиці не один X, один Y, а більша таблиця, кілька факторів. Тоді б множинний коефіцієнт кореляції показував кореляцію спільну всіх факторів на відгук Y. R квадрат, ми вже про нього казали, це коефіцієнт детермінації. Нормований R квадрат – це коефіцієнт детермінації з урахуванням обсягу вибірки, ну і кількість спостережень 10. Наступна таблиця – дисперсійний аналіз. Якщо ви вона використовується для того, щоб перевірити модель на адекватність. Якщо ви згадаєте теорію, то ми перевіряли модель на адекватність за допомогою критерію Фішера, визначали там число ступенів вільності, ось вони, знаходили значення критерію Фішера, що спостерігається, і порівнювали його з табличним критичним значенням критерію Фішера. І з Ймовірністю рівнем значимості гіпотези 0,05 зазвичай ми брали, ми перевіряли, чи модель адекватна. Ось ця величина, Excel нам вже зробив таку перевірку і видав значимість гіпотези. Давайте я зміню формат представлення цього числа. Нагадаю, там ще стоїть Є, це 10 у ступені. Якщо змінити формат, ми побачимо ось таке число. Це, звісно, менше 0,05, і ми можемо вважати, що наша модель адекватна за критерієм Фішера. Наступна таблиця, тут коефіцієнти моделі. Оце вільний член, оце коефіцієнт при Х. Подивіться, 1,03, 0,9. Якщо порівняти, ось вони 1,03, 0,9. І нас ще цікавить ось така річ, як P-значення. Ми перевіряли з вами на статистичну значимість коефіцієнти моделі за критерієм Стьюдента. Excel це робить автоматично. Оце два стовпця додаткові розрахунки, а оце значення ймовірності альфа. Якщо у нас оця величина менше 0,05, то цей коефіцієнт статистично значимий. Якщо більше, то такий коефіцієнт називається статистичним нулем. Оця таблиця, я казала, що вона не обов'язкова, але може бути цікава. У нас є ось такі значення Y, це статистичні початкові дані. А оце для тих же самих факторів X, значень факторів X розраховані за моделлю, тобто прогнозовані значення Y. Залишки, відповідно, різниця між початковим значенням і розрахованим за теоретичною моделлю. Ось вони. А це графік цих залишків. І якщо ми кажемо про залишки, я хотіла вам нагадати, що ми з вами розглядали побудування лінійної однофакторної регресії за допомогою методу найменших квадратів. І сутність методу найменших квадратів якраз полягає в тому, щоб мінімізувати у сукупності суму квадратів залишків. Повертаємось на лист 3.
Ми з вами можемо за цією формулою зробити розрахунок. Ну, фактично, ми все одно вийдемо на ось ці величини, але ж нас цікавить не просто порівняння. Нас цікавить можливість робити прогнози за цією отриманою моделлю. Пишемо формулу в Excel. Пам'ятаєте, знак рівності. І далі записали помножити на х, це оця клітинка, плюс отримали число, скопіювали і отримали. Як зробити прогноз? Наприклад, якщо ми хочемо знати, який буде випуск продукції, якщо в нас вартість основних засобів 7,5, наприклад, мільйонів гривень, і тут 7,5 немає в таблиці, ми тут пишемо і за цією формулою, пам'ятаєте, ось вона відображається, за цією формулою отримаємо прогноз. Такий прогноз називається точковий прогноз за нашою лінійною моделлю. Крім лінійної моделі, ми можемо, звісно, побудувати і нелінійну модель. Також ми далі будемо розглядати багатофакторні регресії. А на сьогодні в мене все. Всім дякую і до побачення.